Вітаю, друзі! Декілька днів ми з вами не зустрічалися, а не зустрічалися ми тому, що у мене таке невеличке свято відпустка. Нарешті моя донечка приїхала додому і вона виділила декілька днів, тому ми не виходили на зв'язок, бо не було коли. <laughs> Не було коли. Але все ж таки записали м, трошки таку родинну зустріч. І хочу зараз показати, про що ми спілкувалися в перший день, як вона приїхала. Тобто, звісно, про камінчики. Друзі, сьогодні розповімо вам, що, що донечка вибрала, які, які камінчики вона знайшла у батька <laughs> в майстерні і що їй вдалося забрати собі, що вона там виудила. І ще буде від неї дуже гарна, дуже гарний сюрприз, пропозиція, тому дивимося до кінця.
Всіх вітаю! Тож буду ділитися з вами, що подарували мені батьки. Я стала власницею дуже колекційного взірця нашого українського дорогоцінного мінералу геліодору. Мрію собі зробити таку малесеньку колекцію з шикарними взірцями і передавати їх у спадок. Тож одна з прикрас буде моєю особистою, це такий геліодорчик. Мені сподобався отвір, в який в мене великі плани вставити маленький смарагдик в золотій оправі. І також я створила малесеньку три пари на сережки. В мене є особливий запит, тож я дівчинці надам вибір ось таких геліодорчиків, ось таких трошечки подовше. І зовсім малесенькі такі підгвіздики. Це прикраси будуть в золоті. А декілька ще так на натхнення подарувала. Тож буде теж щось гарненьке. Також мені дуже сподобались топази з природнім травленням. І саме головне, що тут поліхромні два відтінки. Я про такі мріяла дуже давно, тож супер щаслива, що тепер в мене буде такий красунчик.
Друзі, я знімаю і посміхаюся від радості, наскільки це у нас в, в родині, наскільки ми тішимось камінчиками. <laughs> І зазвичай, зазвичай не совпадають інтереси дітей і батьків, но не в нашому випадку.
У мене тут такий турмалінчик, він трошечки загубився. Я самі цінні речі поклала в свій малесенький гаманець, щоб на всяк випадок в поїздці не загубити. І цей турмалінчик я забула дістати. Думала, що він у батька, а опинився в мене в гаманцю. Тож я дуже тішуся, я вже навіть і забула, наскільки він гарний. І скільки там вже днів п'ятдесят-шістдесят з поїздки пройшло, а я тільки його знайшла.
Тобто він дважди цінний.
Да, да.
<laughs> Ти його два рази як знайшла, чудово.
<laughs> Так. В одному взірці е, три різновиди турмаліну. Турмалін рубіліт, чорний турмалін шерл і така вуалічкою градієнтом переходить в турмалін верделіт зеленого кольору.
Сьогодні ввечері потяг, і донечка поїде з от такими скарбами. А потім побачимо, е, обіцяй нам, обіцяй нам, що ти покажеш нам турмалі, ой, геліодор з см, см, в...
В роботі обов'язково, але це буде після малесенької відпусточки. Так, з натхненням, з новими ідеями.
Супер.
Так дороблю.
А ще, друзі, для гарного настрою ми з донечкою вирішили зробити на деякі позиції гарнесеньку знижечку. Можливо, це комусь підніме настрій, підніме настрій, можливо, це комусь сьогодні дуже потрібно, і таке також буває. І саме сьогодні е, покаже, е, викладе свої, донечка свої прикраси з знижечкою е, на тиждень. Тобто знижка буде діяти п'ять днів, п'ятницю п'ятого вересня закінчиться дія, <laughs> дія знижки, а я свою також виберу, де, виберу десять позицій і викладу в, зі, з гарненькою знижечкою. Скажу, це буде післязавтра. Так, завтра нічого викладати ми не будемо. І зараз, друзі, будуть роботи тільки моєї донечки. Гарненькі, стильні, в стилі коріння. Роботи будуть м, продемонстровані на красивій руці моєї донечки, звісно. І будемо озвучувати стару ціну, яка була і яка буде діяти ціна цих п'ять днів. Тому поїхали. Друзі, почнемо з чудового, чудового кахалонга. Дуже люблю цей камінь. Присвячувала цілу історію цьому камінчику, показувала в сировині. Це камінь, камінь початку, камінь людей, які впливають на долі інших людей. Тобто це камінь суддів, камінь вчителів, камінь езотериків, магів, лікарів. І камінь материнства. Так виглядає він на ручки. Розмір шістнадцять з половиною.
Він на мене трошечки маловатий, в мене сімнадцятий розмір.
Ага, на один великий, а на, <laughs> на середній маленький.
Так, задумка носити саме на середньому пальчику через те, що він такий рівненький, він подовжує.
Угу. Це форма така, форма витяг... маркіз, да? І він трошечки високий.
Угу.
Такий трошки. Угу. Або ще носять у кого малесенький розмір, носять його ще на вказівному, теж дуже красиво, це завжди так стильно.
Так.
І ще, друзі, розмір не змінюється. Тобто ці позиції, які зі знижечкою, а зниж, зі знижечкою розмір не змінюється. Тобто шістнадцять з половиною, ціна його була чотири вісімсот, зі знижечкою три вісімсот. І наступна каблучка чудова хризакола. сімнадцять з половиною розмір. Кабашончик, зворотня сторона відкрита, тобто вдягаєте і маєте щастя. Дуже красивий. Розмір сімнадцять з половиною, коштував він п'ять двісті, а зі знижечкою чотири тисячі гривень. Така хризакола. Наступний у нас обсидіан. Дуже гарненький, серебристий, сріблястий обсидіан. Ви дивіться, який він, ну, яка гарнесенька у нього гра. Розмір сімнадцять з половиною. Так він виглядає на ручки. п'ять двісті коштував. Ні, він коштував шість двісті і п'ять п'ятсот зі знижечкою. У тебе все на сайті є, да? І, і це.
Так, так.
Друзі, все є на сайті. До е, опису до цього відео я прикріплю тільки донечкині контакти. Моїх там не буде, тільки донечкині, і ви зможете перейти е, на її Instagram, на її сайт. Там повністю є е, всі ціни, гарні фото, розміри, опис, опис українською та англійською. Тому
А інформації про знижечки немає, це тільки для підписників моєї матусі. Тож, будь ласочка, переходьте, нагадуйте, що ви самі з каналу Матусі, і я з радістю вам е, нагадаю, і яка вартість буде, і надішлю всі дані.
Дякую. Дорогенькі, дивіться, хто попав у нас під е, про, гарну пропозицію. Мені навіть не хочеться казати знижка, просто пропозиція гарна. Е, це є хризопразик, дуже ніжний. У мене дуже, до речі, багато дівчат, які питали за хризопраз. Е, саме цей хризопразик, розмір цього хризопразика сімнадцятий. Ціна його була шість тисяч, а наразі п'ять тисяч гривень. Дивіться, який він гарний, відкритий повністю і дуже-дуже красивий колір. Друзі, наступна така ніжна каблучка з хром-діопсидом. Розмір.
шістнадцять з половинкою. І хочу трошечки розповісти про сам хромдіопсид. Великих розмірів цього взірця не буває. Кристальчики зустрічаються, як батьки багато років назад сказали, вони як халва.
Угу.
Так що я це дуже добре запам'ятала, і коли знаходиш такий великий гарної якості взірець, то ти радієш, що в цій халві, пробачте, був гарної чистоти, красивенький хромдіопсид, якщо його отак вибрали.
Халва мається на увазі, що він так розслаюється і він дуже важкий в обробці. Він такий дуже-дуже тріщинуватий.
Ви можете завітати в наш магазин і пороздивлятися все акційне, і не, то, і не тільки вживу, поприміряти. І також послуга зменшення, збільшення буде, тільки вона, на жаль, буде за додаткову оплату.
А ще поки ви будете приміряти, там буде е, смачненька кава обов'язково. І за адресою це Київ, Златоустівська, двадцять п'ять.
Ж К Шевченківський. Ми працюємо за попереднім записом, тож буду рада вас бачити. Бажано за день до зустрічі написати.
Тому кияни, гості Києва, кому буде зручно, цікаво, хто просто буде бажати прогулятися, змінити, змінити як мінімум те, що можна змінити, атмосферу, обстановку. Будь ласочка, приходьте. І мої улюблені українські камінчики.
До речі, це перший український з цієї партії у нас. Це є димчастий кварц. Ще його називають раухтопаз. Це раухтопаз, це є торгова назва, але багато людей знають його саме під такою назвою. Тому для геологів це не дуже коректно називати його раухтопаз, але просто для людей, щоб вони розуміли, про що ми розмовляємо, то я кажу, що ще й в народі його називають раухтопаз. До топазів він не має жодного відношення. Це наш укра... це кварц, це група кварців. Наш український, дуже гарний. І ще він мені подобається, у нього така конкретна, гарна сірінка. Він зараз відблискує трошечки жовтеньким, ось через камеру я бачу, таким, але він сірий, він гарний, сірий. Розмір сімнадцять з половиною. І ціна його п'ять шістсот була, а наразі чотири п'ятсот. Дуже гарний.
Зручна моделька, її не відчуваємо ми вздовж пальчиків, тому вона гарно виглядає. І також вона, в мене сімнадцять з половинкою розмір, а тут вісімнадцятий. Тож показую, як вона ще на вісімнадцятому розмірі сидить. Мені зручно, і це мій розмір.
А це показую свою любов любовну. Я їх всіх люблю, але деякі особисто. Я перед цим, якщо ви пам'ятаєте, я робила сировину, схожу сировину чароїта для... То сировина була клієнтки. У мене також є схожа сировина. Я тоді казала, що це екстра, це дуже гарна сировина, дуже гарні, гарний камінчик. Чароїт – єдине родовище, єдине родовище у світі. Це Якутія, ріка Чара. Дуже красивий, дуже у нього такий чернільний колір. Тобто він гарний. <laughs> Одним словом, він дуже гарний. Каблучка без розміру.
Але все ж таки вона сідає гарненько на сімнадцятому, шістнадцять і вісім, сімнадцять з половинкою, ну і проміжкові такі розміри.
Коштувала ця каблучка п'ять сто, а наразі чотири п'ятсот. Друзі, дуже красивий. Хто любить такий пурпул, такий сиренєвий цвіт, будь ласка, звертайтесь. Вона тільки одна, і якщо побажаєте сережечки, то на сережечки, на жаль, наразі не буде такої сировини. Можливо, туди далі, але поки що не буде. Дивіться, який красень, хризалітик.
сімнадцятий розмір, і вартість його була сім вісімсот, наразі вартість сім тисяч гривень до п'ятниці п'ятого числа.
А вдягни, будь ласка, його на пальчик.
Ой, обманула шістнадцять з половинкою розмір його. В процесі згадала.
Угу, дуже ніжний, дуже. Цей такий колір, він прозорий. Це є фантазійна огранка, не форма кристала у нього, це так він огранений. Тобто накладені так фантазійно оці гранки, і він дуже красивий, оригінальний. Тобто другого такого не існує, скажімо так. Друзі, а це сережечки-пусетики. Такі вони ніжні. Зараз я вам покажу в ручках, а потім покажу на собі в вушках. Кошту... Це не стара, це нова сировина, прям вообще нова, <laughs> нова сировина, тільки їх привезли. І наразі десь місяць, як робимо з цієї сировини з діаптазом, сережечки, і вирішили трошечки невеличку знижечку саме на ці. Вони вісім вісімсот коштують ці сережки, коштували, а знижка вісімсот гривень на них, тобто вісім тисяч гривень. Друзі, і от такі от сережечки. Вони не на закруточках, а на таких, не на закруточках. Дуже ніжненькі, дуже зовсім-зовсім не відчуваються. Я, якщо чесно, я не звикла до таких. Мені, мені подобається, мені красиво. А, але я звикла такі об'ємні, великі. <laughs> Вони прям дуже легесенькі, дуже-дуже, незважаючи на те, що, що все ж таки камінчик тут. Так що, дівулечки, хто з зеленими очима, це ваша історія. І не тільки з зеленими. Хто любить зелений колір.
Це класичні хвістики, замочок барашок. Тож воно просто надягається і підтискається. При бажанні можна буде такі самі силіконові.
Чудово. Дуже легкі, друзі, дуже легкі. Я завжди кажу чесно, тому що моя мета, щоб наші прикраси носилися. І якщо щось незручне, хто із дівчат уже з нами знайомий, зі мною знайомий, якщо візуально щось обтягує там чи ще щось, то я відмовляю. Ну, тобто, тобі жарко? Моя ти красуня, тобі жарко. Зараз ми вже закінчуємо, ще трошечки. Ти на ручки, ти на ручки. Прям дуже здивована. Дуже здивована, друзі, це скам'яніле дерево. Це сережечка, і вони легкі. Ну, дивіться.
Зніму, потім покажу, е, яка застібка тут. Але вони дуже цікаві. І як Регінка каже, що це колір осені, тобто це на осінь. І, до речі, хто любить дерево, інформація про скам'яніле дерево, йому двісті мільйонів років. Ну, деяким пору-, деяким зр-, зразкам до двохсот мільйонів років. Це те, що ми можемо, м, по геології визначити, скільки йому років. Насправді, це дуже цікаве, е, дерево. Саме це акварцоване, е, скам'яніле дерево. Буває, що зустрічаються скам'яніле дерево опалізовані, тобто дерево заміщається опалом. Бувають, що, що вони заміщені пірітом, також буває. Ну, тобто, це скам'яніле дерево, саме акварцоване. Красиво.
І здобути вами.
Так, це, це саме наша знахідка, я забула. <laughs> Так, це саме наша знахідка. Оце Регінка нагадала. До речі, друзі, от уявіть, от воно зародилося в природі, взято, знайдено з любов'ю. Тому що до війни, друзі, е, кожна експедиція, це, знаєте, для нас було, було як свято. Це дійсно дуже важко з одного боку, тому що м, ти в польових умовах, це палатки, і зазвичай ти їдеш, е, е, за каміннями, це або ранньою весною, або вже восени, тобто вночі вже може, то, ну, у нас були випадки, що ми виходимо з палатки, а наша палатка вся в, в льоді, <laughs> така в інії вкрита. Е, в-, і, але нам все це подобалось, ти готуєш їсти на кострику, ти, е, а експедиція може бути тиждень, два, там нема зовсім ніяких умов, воду собі грієш в чайнику, миєшся, <laughs> приймаєш душ з бутилок. М, е, але це нам дуже-дуже подобалось. Оці, е, постійно і лазиш, находиш, і оце скам'яніле дерево знайдене з любов'ю, потім ти мрієш, ти приїжджаєш з експедиції, втомлений капець, ти, у тебе крепатура, <laughs> не те слово. Але ти щасливий і вже мрієш розпилити і подивитися, що ти знайшов. Тому що поки ти не занесеш це в майстерню, поки ти це не розріжеш, е, ти не можеш знати, що там. Ти, ти як можеш знайти скарб, а так, а, а, або навпаки, ти можеш десять днів там бути і нос-, носити в рюкзаках камінчики і думати, що там Дуже щось красиве, а розпиляти, а там нема візеруночку, там, ну, тобто він не підходить нам. Тобто і таке буває. Але дуже, якщо чесно сказати, дуже рідко такого. Ну, майже такого не було. Навпаки, були в мене такі випадки, що я знаходила, е, хлопці не хотіли, ну, колектив не хотів брати, тому що їздили ми УАЗиком, а УАЗик має определенну вес, ти не можеш набрати все, що тобі сподобається. Тобто при, е, вагу, і ти виборочно вибираєш тільки те, вибірково, вибираєш тільки те, що ти ну, що може уїхати, <laughs> вивезти, що можеш. І вони навіть були такі моменти, що не хотіли брати мою сировину. Але
Але коли брали, залишалися дуже задоволеними, <laughs> тому що розпилювали, і саме цікаві взірці це були саме мамини знаходки. Е, навіть є сімейний жарт, що у мами глаз алмаз, ну там.
глаз алмаз, було таке, що і щейка. Але насправді, друзі, знаєте, в чому? Я вам відкрию секрет. Е, Воно виглядає трошечки дивно, але я так роблю, я не знаю. Е, я завжди, коли йду на куди... Ми дуже любимо рибалку, е, тільки спортивну рибалку, тобто, е, і дуже любимо гриби, ну і ходити по гриби, ну і е, за камінчиками, звісно. І коли ми їдемо е, в якісь, якусь місцевість за камінчиками, я обов'язково беру з собою якийсь смаколик, тобто якусь цукерочку, е, щось, щось смачненьке. І обов'язково, коли я приходжу, першим, перш, ми приїжджаємо, ну, наприклад, на отвал. В першу чергу я просю дозволу у духів, у хранителів цих міст, щоб взяти якийсь камінчик. Це виглядає, друзі, дивно, але це, напевно, оця внутрішня повага до природи, і ми беремо стільки, скільки нам потрібно. І навіть те, що нам не потрібно в нашій роботі, ми даруємо музею, ми даруємо школі, ми даруємо е, кому це потрібно, де, де воно буде приносити користь. Тому, напевно, тому гарні камінчики до мене і приходять. От якось так. Друзі, гарного вам перегляду нашого відео, гарного вам настрою. Нагадую вам, що ви в мене самі, самі найкращі. Якщо сподобалось відео, коментуйте, лайкайте, будь ласка.
Всім дуже дякую і до зустрічі в Києві. Чекаю вас в гості.
Обіймаю, дуже обіймаю. Дякую.